День двадцять восьмий. Привіт, привіт. Що бачиш? Вже столяр. А де? Е, в Рівне. Е, це ти на фабриці? Так. А скільки тобі років? Вісімнадцять десь. Працюю на станках. Дошки пиляю. Е, а що, а що сумного, е, що ти там наробив? Багато крав і обманював. Ну, це, в принципі, я не знаю, в Радянському Союзі, ну, ті, хто вийшли звідти, да, я не знаю, як можна було прожити на одну зарплату. Навіть як в фільмі кажуть, там, щоб ти жив на одну зарплату. Тому, в принципі, більшість людей десь заробляла, ну, підзаробляла, хтось крав, хтось. <clears throat> Це я не, не виправдовую, а просто для тих, хто не знає, що було раніше. Сподіваюсь, це компенсувалося твоєю працьовитістю. Так, мене люблять. Шкода, що ти не попав до нас на острів. Е, пішов раніше. Так, я хотів побачити. Ти кажеш побачити. Я думав, що останні роки о, взагалі будеш з нами. А у нас класна природа, річка. Ну, тобто ми з ним е, домовлялися, я йому казав, що як тільки тепло стане, ну це от зараз, да? От зараз би ми би планували би якби забрати, щоб він приїхав, щоб він тут тиждень побув, на річку походив, там, зі мною на острів сходив. Ну, пішов раніше. День двадцять дев'ятий. Привіт. Привіт. В чому радісно? В тебе як? Е, дивлюся, боляче, але я розумію. Ну, це мається на увазі, що він далі дивиться те, що йому показують, йому боляче, але все, від чого в нього боляче, він це розуміє. Ну, в порівнянні, наприклад, з Геною, то він там багато возмущався, казав, що е, їй не було, ну, до прикладу, да, він, я пам'ятаю його слова, е, їй не було так боляче, як це мені роблять. Тобто, ну, він возмущався, що так, так, а батько ні, він от боляче, але я розумію. Я йому кажу, шикарно, навіть у Гени так не було.
Він каже, в мене немає хитрощів. Ну, це такий образ хитрощів, тобто він такий достатньо, хоча він, ну, хитрий. Хитрий, але він прямий. І от зараз далі. Ти хочеш сказати, що хитрощі це погано? Навіть боги хитрували. Він каже, хитрощами ти навмисно робиш боляче. Я кажу, а ти не навмисно робив? Ні, так виходило. Я кажу, щось я не розумію, це як? Там і там робиться боляче. Ну, це він сказав, там і там робиться боляче. Хитрощі – це спланована карма. А я робив по ситуації і одразу. Ну, це я його слова трохи перефразував. Тобто, якщо ти, ну, хитриш, ну, скажімо, в шкоду людині, да, або в користь собі, це ця хитрість – це спланована карма. А він робив, ну, як він каже, по ситуації і одразу. Тобто він, давайте я далі. Ну, я тут засміявся, просто важко це було тридцять першого майже більше десяти днів назад, і тоді воно було більш зрозуміло. І, ну, я тут сміюся. Тобто, якщо я планую вдарити і вдарив, то це гірше, ніж я би так вдарив. Ну, це я перейшов просто з ним на такий приклад. Давай по людині, да? От я планую, є людина, я підійшов і вдарив. І це набагато гірше, ніж я просто йду, йду і раз і просто вдарив його. Ні. Ти ставиш інші образи, ніж кажеш. Ну, він мене поправляє в якихось образах. Я кажу, добре, поясни. В тебе вийшла драка, то ти дерешся. Це одне. А коли ти плануєш драку і дерешся, то інше. Ну, я, в принципі, так зрозумів, да? І, ну, в мене така пауза, і він далі каже, все залежить від тебе.
Я вже кажу, чекай, починаю бачити твої образи. Драка на місці, тобто спланована драка, все залежить від твоїх думок і цілі. Захист він завжди виправданий. Добре, все це кармічно, вдарив – це вже погано. Головне – складова. Ну, тут знову така пауза. Він каже, ну ти, ну ти сказав. Ну, знову пауза. Десь щось так. Перебиваю. Все йде від во благо чи в шкоду? Так. Якщо я планую драку, щоб поставити себе, це благо? Десь так. А якщо переборщив, то шкода. Так. А скільки тобі років? двадцять років. Ти що робиш? На фабриці пиляю дошки. Тобто, ну, тут, е- тут треба просто, ну, скажімо так, розставити це розуміння, да, хитрощі, е- хитрощі, ну, планування це вже є хитрощ, да? Якщо, ну, це не стосується там планування чогось поганого. Це вже є хитрість. І, скажімо так, тут йдуть декілька образів. Перший образ, якщо ти захищаєшся і плануєш, і не переборщив, ну, потім в своїх діях, да, це йде, ну, скажімо, во благо, да? А якщо ти навіть коли ти захищаєшся і ще і, і щось десь переборщив, ну, мало ли там так дістала людина, що взяв і вбив, да? То це вже шкода. Ну, це я так кардинально, правда, сказав. Але тут дуже тоненька така межа і, і о, це розуміння хитрощі, хитрощі, планування, ну, вона стосується не тільки там драки, а й відносин, і та й взагалі всього життя.